Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Соціальні мережі давно перестали бути місцем для обміну фотографіями, відео та спілкуванням з друзями і перетворилися на потужні інструменти для продажів. Як це сталося? Спочатку була реклама. З дві тисячі сімнадцятого року Facebook представив просто проривну технологію таргетованої реклами. Бренди швидко оцінили зручність та доступність нового інструменту, і таргет став невід'ємною частиною сучасного маркетингу. Але реклама залишається рекламою, і люди набагато більше схильні вірити рекомендаціям інших людей. Так народився інфлюєнс-маркетинг, що прокотився від світових зірок з мільйонами підписників до мікроблогерів. З'являється ціла економіка навколо мікро- та макроінфлюєнсерів. Люди починають заробляти на рекомендаціях, оглядах, рекламі у своїх профілях. На мою думку, ю джі сі контент все ще популярний і потрібний для розвитку бренду, хоча я чув багато думок, що він переоцінений. Наступним кроком стала інтеграція соціальних мереж та маркетплейсів. Instagram запровадив функцію Shop, де бренди можуть створювати власні магазини, а користувачі купувати товари безпосередньо з постів і сторіс. TikTok впровадив TikTok Shop, що дозволяє брендам продавати товари безпосередньо через відео та стріми. Бренд краси P L O C поставив рекорд на TikTok Shop, продавши продукції на два мільйони доларів за дванадцять годин під час прямого ефіру. Pinterest додав функцію Shopping List, яка зберігає шопінг-піни та повідомляє про зміни цін, що робить платформу ефективною для візуального пошуку товарів. Але не варто забувати і про інші соціальні мережі. Facebook має розвинену інфраструктуру для продажів, включаючи Facebook Marketplace та Facebook Shops, що робить його лідером у сфері соціальної комерції. Після Facebook, YouTube є другою за популярністю платформою для продажів завдяки інтеграції шопінг-функцій у відео та дуже великій аудиторії. Соціальні мережі більше не є лише місцем для розваг. Вони стали потужними інструментами для бізнесу, дозволяючи брендам безпосередньо взаємодіяти з клієнтами та здійснювати продажі. Якщо ви ще не використовуєте ці платформи для свого бізнесу, зараз саме час почати. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі під цим відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!